Коли мова йде про документальну сторону медалі, то очевидно, що, мабуть, це подія. Коли ж мова йде про реальний стан речей, він відрізняється, адже релігійна сфера є особливою сферою, оскільки ми маємо справою з переконаннями людини, які формувалися внаслідок певного періоду часу і навіть певного періоду різних поколінь. Тому я переконаний в тому, що вірні московського патріархату нікуди не ділися, для того, щоб вони переосмислили те, що несе і які загрози руський мір, треба, мабуть, часу, а можливо, декого вже й не переконаєте в силу різних обставин. Мабуть, вони пішли вже в підпілля, священники їхні зі Львова нікуди не ділися. От я вчора одного з них бачив, як він йшов по Львові. Тому буде така ситуація існувати. Я думаю, що це моя особиста думка, зважаючи на те, які події я бачу, рухи в Українській православній церкві Московського патріархату. Частина ієрархії Української православної церкви Московського патріархату не приєдналася до ПЦУ, але має велику надію, чи мала надію, що Вселенський патріарх створить для них окремий екзархат в Україні. Це є така перехідна структура. Коли ж вони побачили, що цього не буде робитися, оскільки воно, по суті, розколе і так розколоти православ'я в Україні, то вони шукають іншого способу. Я так бачу, що принаймні наших ієрархів львівських, зокрема митрополита Філарета Кучерова, можна було останньо бачити на богослужінні у Греції, на богослужінні у Польщі. Я думаю, що вони шукають своєї якоїсь легалізації на місці. Наприклад, що вони будуть прийняті до синоду єпископів умовно грецької церкви, так, і тут в Україні створять немов би грецьку парафію, розумієте, православну. Але в православ'ї закони такі не діють, і там дуже важко буде. Думаю, що на те, щоб пооб'єднати православ'я в Україні, треба часу раз, але потрібні кадри. Але з іншої сторони, як на мене, надважливою справою, яку так і ще не розпочали, це є формування нових кадрів. Адже ніколи минуле не виграло перед майбутнім. І на даний час формування нових кадрів – це є номер один питання. Я думаю, що воно не то що співставне, навіть перевищує справу переходу парафій.
Коли будуть добрі духовні лідери, коли будуть вони добре вишколені, то вони потягнуть за собою людей. Бо старше покоління і так відійде, а перед нами величезна секуляризація народу, яка завжди відбувається в часі війни і після війни пожинається плоди. Тому я би, як богослов Української греко-католицької церкви, заохотив співбратів православних думати про добрі духовні інституції, а це є добрі вишколи в семінаріях, добрі богословські інституції, там академії чи факультети богословські при університетах, оскільки вони є місцями, де буде формуватися майбутнє ПЦУ, зокрема у сфері кадрового забезпечення. Важко збагнути певні тенденції. Я можу тільки ствердити, що найбільше вірян Українська православна церква Московського патріархату і духовенство має на Закарпатті. Я вже про це неодноразово говорив, а також на Буковині, Чернівеччина. В інших областях є також вірні московські, але там, скажімо, інший контингент, інший історичний контекст. Але реально такими областями це і дві області Західної України. І я от найбільше себе запитую також, доки це буде тривати, на рівні юридичному навіть, дуже важко щось зробити. От візьмімо Закарпаття. Це регіон дуже складний, і де найбільше є тих православних монастирів московських, парафій. І, до речі, ну і там люди, які є при владі, є вірними московського патріархату, тобто вони абсолютно нічого не зроблять. І я думаю, що цей процес ще затягнеться. Мабуть, знаєте, всі справи вирішуються часом раз і лідерами два. Все ж таки у ПЦУ повинні ще появитися нові лідери, які потягнуть за собою людей, але лідери в тому значенні, це люди переконані у своїй вірі, в своєму покликанні. Це можуть бути і монахи, це можуть бути і єпископи, і тоді народ навколо них згуртується. Знаєте, народ, коли бачить людину, яка є живої віри, яка проповідує Христа, вона піде за такою, люди підуть за такою людиною. А так, то будуть придивлятися до структури.
знаєте, до структури. Чомусь вони от переконані, що для того, щоб спастися, треба належати до структури московського патріархату. Це є таке сектантське мислення, ну і воно відбігає дуже сильно від євангельського. Зрештою, що говорити, як ціла московська церква зараз знаходиться у глибокій кризі, адже вона відійшла від Євангелія, і то методом таким, що почала пристосовувати Євангеліє до своїх історичних потреб чи теперішньої хвилі, а не пристосовувати життя до Євангелія. І тому це величезна криза. Зрештою, про це згадується навіть і у Апокаліпсисі, книзі такій символічній Нового Завіту авторства Івана Богослова, де йдеться про той момент, коли Христос дає закиди різним церквам, і одна з церков – це є та, яка каже, що містить у собі престол диявола. Деякі навіть православні богослови московські інтерпретували престол як престол, під престолом диявола бачили мавзолей Леніна. Розумієте? Тобто я просто так говорю, не оцінюючи фахово, бо то важко щось говорити про належне відчитання, але принаймні такі є погляди деяких православних богословів. І тому я не можу сказати, доки це потриває. Ви знаєте, навіть я думаю, що для того, щоб розв'язалися не тільки геополітичні проблеми, але для того, щоб розв'язалася релігійна проблема світова, навіть єдності церкви в світі цілої, це треба, щоб се розпала Росія. Тому що основою московського православ'я і, на превеликий жаль, є самодержавництво російське, а не Христос і Христова благовість. І в них оця гордість є такою, яка випирає. А коли гордість засліплює церкву, то це є дуже небезпечне. Єдиний спосіб зруйнувати ту гордість – це є розпад Росії. Про неї, до речі, дуже багато говорять навіть містиків самої православної церкви, а такий їхній святитель Брянчанінов, вони його дуже почитають, він відверто говорив, що наш народ, говорячи про росіян, казав, що повинен привести у цей світ диявола. Дослівно я вам переказую. І дуже багато тепер богословів, які ще, скажімо, зберегли тверезий розум, пригадують ті його слова. І от вони вбачають навіть у Путіні, в цій всій системі самого диявола, знаєте? Бо тому що Книги євангельські говорять про те, що перед другим пришестям Христовим на землю буде прихід диявола, який намагатиметься копіювати Сина Божого, так, і зведе багато народів. Очевидно, що є така Соловйова, автора містика російського, повість про Антихриста. Він говорить про те, що образ Антихриста, який прийде перед другим пришестям Христовим, матиме економічну модель. Тобто він запропонує людям такі блага, багатим багатство, бідним <laughs> стати багатими, що зникнуть війни. Адже згодіться, що війни переважно це є спричинені боротьбою за багатство. Очевидно, потім вкладається ідеологічний момент у кожну війну. Зокрема, українсько-російська війна носить і певний такий момент ідеологічний, оскільки вона вже триває, якщо так говорити правдиво, то від 1240 року, від коли був зруйнований Київ, до речі, за допомогою тих же самих представників Московського князівства. Тому це якась онтологічна їхня ненависть до нас, і тому ми маємо в нашій історії маємо спалену Запорозьку Січ, ми маємо голодомор штучний, і я думаю, що якби ми тепер не боролися, то нас би нікого не пощадили, вже не було би Сибірів і концтаборів. Тут би була масове винищення народу. Розумієте, першопричиною війни теперішньої є існування України і українців. Це було, є і буде. Завжди першопричина. Решта – це все є додаток. Відповідно і української мови, і культури, і літератури тощо. Тут я сумніву не маю. Тепер, коли мова йде про оці тенденції, які ви говорите, і з мовою, і паралельно перекладаючи їх на церковні відносини, ну, воно, звичайно, так є, тому що з чим це відбувається, чим це причинено? Тут є багато чинників, багато чинників. Я переконаний в одному, що процес запущений, процес пішов. Його не зупинити, тільки треба на рівні державному його підсичувати. Для того є покликані державні органи влади. Як на мене, наше Міністерство культури повністю спить. А Міністерство освіти, замість того, щоб зробити українізацію української літератури, мови, історії тощо, тобто я говорю за реальні процеси, які матимуть стратегічні наслідки, то воно зайнялося певними реформами і робить нас великими глобалістами. Нам, щоби у глобалістичному світі вижити і не зникнути, треба зайти туди, в той світ, своїм хребтом. І доки ми не сформуємо нашого національного кістяка, який будується на духовності, культурі, моралі, то нас розчавлять світові тенденції. І тому тут процес пішов, його треба підтримати, і воно, думаю, за років 50 дасть свої плоди.